Всім привіт, слава Україні! Так, що ж, тут соя сорту Канзас посіяна 30 сотих. Маємо такі от сходи. Є місцями, чи вона ще не посходила, чи вона вже не зійде, без поняття. Ну, коротше, в принципі, результат непоганий по сходах. Результатом я практично задоволений. Як я кажу, є от місця, є трошки пропусків. В чому причина, не знаю. Вже треба працювати раундапом, бо ні, вже бур'яну багато є. З понеділка більше всього, що ми цим ми і займемося. Будемо працювати раундапом. Так, це один із перших кусочків, які я сіяв. Ще буду мати час сьогодні, переїду, подивлюся на остальних кусках, що там робиться, як там сходи йдуть. Тут щось теж тільки починає вилазити, коротше. Фіг поймеш. Ну, менше з тим, коротше. Сходи є. Це вже добре. Результат, думаю, буде теж. Так, ну, не знаю, видно, не видно, я думаю, що видно. Вже перший трійчастий листок скоро вже буде. Вже 100% треба працювати раундапом. Так що цей. Переїду, перевірю всі останні сходи. <clears throat> Ще 9 гектарів. Що там воно покаже. І треба заказувати. Не знаю, певне буду заказувати Геліос Екстра. Будемо цього року працювати Геліосом. Пробувати перший раз. Того року працював отаманом. В принципі, отаман працює теж непогано. Роботу свою виконує. Простий отаман, не екстра, альфовський. Цього року будемо пробувати Геліосом. Також результат знімлю, покажу. Ладно, поки що все. Буду на полі також включуся. Це все діло подивимося. Так, приїхав я на поле. <clears throat> Тут я сіяв кусочок ультраранньої сої.
Десь вона тільки-тільки от починає вилазити, от сходи, видно, тільки свіжі є. Не знаю, багато ще є пропусків. Надіюся, вона ще повистрелює. <clears throat> Цю сою я брав в чоловіка, вона в нього була трошки, трошки пересушена. Я б навіть сказав, що не трошки пересушена, а добре пересушена, бо брав в руки і вона в руках тріскала. Пополам лопала, коротше. Ну, я думав, що з неї нічого не буде. Як оказалося, ні. Є ще й непогано є. Зійшло файно. В принципі. Проти того, який був матеріал, як воно зійшло, посівний, то це взагалі супер. Так. Цей кусок, виходить, я сіяв саму останню очередь, де я зараз. Тут 3 гектари досівалося. Отам трошки, там сіяв свою на 2 дня раніше. Тут на 2 дня раніше сіялося, тут вже соя трошки покраще. Жалко, звісно, що немає дощів. Дощів немає і не стоять вони навіть. На ближайших 10 днів дощом даже і не пахне. Тут трошки получше. Пішов би дощ 2 дня, я думаю, і воно повистрелювало геть те, що не має вилазити, воно повилазило би, так би сказати. Того що ще дуже багато її в землі, от дивіться. Це десь тільки, тільки от сьогодні появилася яка брила. А бідно, дивіться, бачите, що робиться? А не може. Через брилу не може пропхатися. І так, якось. Так що будемо надіятися, що піде дощ, того що без дощу буде туго. Так. Це от звідси, типа туди до кінця, получається десь 4 гектара. Біля 4 десь. І от сюди так от буквою Г. Тут теж десь 3 гектара. Зараз переїду ще на другу сторону, там покажу тут, що я саме першу сіяв сою. Яка вона, який має вона вигляд. Там не катковано, тут кум мені закаткував катками.
Тут, в принципі, нормально. Оце от теж видно, от, тільки сьогодні от почала вилазити. Ще свіжі. Свіжо пробито тільки. Так що якось так. Добре, що хоч зійшла. Я думав, що вона не зійде, думав, прийдеться пересівати оце все. Тут десь сотих її. <clears throat> Я три мішка висіяв, трошки висів більший став. Десь сотих 80 точно її є. Думав, що тих 80 сотих буду я пересівати, але слава Богу, ні. Щось посходило. Вже точно не буду пересівати. Так, зараз переїдемо ще на другу сторону. Ще покажу з другої. Так, заїхав я на другу сторону. Дивіться. Оцей кусок, от, де от я якраз по центру стою, і по праву сторону в мене, сіявся на 4 дня пізніше от за цей от. Тут сходи взагалі класні. Ну і тут у мене висів, звісно. Щось трошки я це поле сіяв вперше, трошки щось перезабув я. Тут я десь влупив десь 220. Горбок, склон, коротше, ну, в мене так десь так вийшло 220 кілограм на гектар. Маємо такі от сходи. Отут вже десь вийшло десь 100, 170-180 на гектар. Надіюся, що тут ще сходи будуть, бо є багато пропусків. Трошки тут більш лисуватіше. Ну, ще де-не-де ще пролазить, коротше, якось думаю, що воно ще, ну, все-таки 4 дня різниці. Думаю, за 4 дня воно своє наздожене. Тут взагалі от немає нічого. Десь трохи твердіше, чи може більш сухіша земля. Коротше, якось так. Мало би, звісно, мало би бути. То взагалі тут пересіви йшли. Тут взагалі мало зійти так густо, що просто жопа, але поки що нічого немає. О, десь такі проріхи. Сюди вже далі на радки, то трошки вже получше. Ну нічого.
Сьогодні замовлю вже цей. Ой Боже, гербіцид сьогодні замовлю, щоб обробити. Я думаю, якщо візьму якийсь щось трошки посильніше, то можна буде по 2 літри на гектар. Якраз мені двадцятку хватить того, що в мене тут і там. Ну, коротше, все в цієї площі 9 гектарів і на городі там 30 сотих, 9 гектарів 30 сотих. Треба постаратися, щоб хватило. Так. Ну, поки що якось так. Десь буду обробляти гербіцидом, тоді вже включуся. Тут, між прочим, тут не катковане поле. Там катковане, тут не катковане. Тут я просто-напросто не встиг його закаткувати і не знаю, може того і сходи краще на некаткованому полі. Тут сходи набагато краще. Там земля забита. Тут, так би сказати, все супер. М'ягенько. До цієї пори ще м'ягенько. Хоч зараз заїжджай і другий раз ще сій. Ноги странуть. Так, ладно, поки що все. Кому сподобалось відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Слідкуйте. Кому буде цікаво, будете бачити, як я буду поетапно обробляти, так би сказати, сою і що з того вийде. <clears throat> Подивимося на осінню. Будемо живі, здорові на результат. Що з того вийде. Так, ладно, поки що все. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! На все добре.